Гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах. Перша нагорода. І тому я в захваті, я відразу так подумав, я хочу написати ще один хіт, щоб наступного року прийти знову.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. У нас сьогодні в гостях чудовий український виконавець CHEEV. Вітаю вас.
<laughs> Привіт.
Ви сьогодні отримали чудову нагороду. Розкажіть про свої враження.
Це для мене перша нагорода музична така. Тому, а завжди перше запам'ятається найкраще. А завжди краще запам'ятається перша нагорода. І тому я в захваті, я відразу так подумав, я,
Наскільки я знаю, ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть саме ну, про цю діяльність.
я брав участь в... Я навіть не знаю, з чого почати. В мене був виступ в Дніпрі, де зібрали, здається, три мільйони гривень. Я дуже часто беру участь. Наприклад, а, до речі, мені дуже запам'ятався момент, коли ми приїхали виступити в дитячому, в дитячій лікарні Охматдит. Здається, мені було це не складно зробити, але зробити щось приємніше, щось приємне дітям. Я приїхав, заспівав для них, ми привезли трохи подарунків, і це було круто.
Ваша пісня «Гарно так», ну вона така побила рекорди. От. А можна зараз імпровізувати маленький шматочок?
Гарно так, гарно так, жити без тебе на вустах.
Це до глибини душі, вона така позитивна, заряджає. І я думаю, що у вас буде ще не одна така пісня, яка б піднімала бойовий дух українців.
Дякую.
До речі, повертаючись до сторінок війни, а де ви застали війну?
Я був в Києві, в академмістечці. Перший місяць я був там, і в цьому місці дуже сильно було чутно вибухи. Я, ну, це не те, що хочеться пам'ятати і говорити про це. Я просто спробував це забути.
Ну тоді, от, власне, наступне питання: як легше пережити війну, на вашу думку, українців?
Мені здається, що треба бути Простіше е, до людей, які оточують тебе. Трохи, ну, треба трохи об'єднатись. І це допомог- допомагає, якась підтримка така.
Наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Дорогі українці, я бажаю всім нам мирного неба. Дуже важливо здоров'я. І взагалі, хай у вас буде все гарно так.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!